Буде, я думаю, в нього крутіше.
Угу.
Да, якщо збилися з траси, доїжджайте, нічого страшного.
У нього дуже малі радіуси.
Вважайте, що вам бонусом дали спробувати перший раз просто так, щоб ви розігрілися, збили адреналиновий угар. Віктор Мікулін стоїть. Top of the top, Honda CB300R. Вая! Понеслась. Ну, тут коментувати нема чого. Людина, яка займається не один рік мотоджимханою, стояла у істоках джимхани. До речі, 300-кубовий мотоцикл, і це ще раз показує на те, що кубатура, ну, звісно, що впливає на результат, але техніка мається на увазі керування мотоциклом, це основне. Результати можете показувати і на 300-кубовому мотоциклі, і на 400, і навіть на 125. В таких класах D1, D2, вже трохи десь повище. Тільки з накаткою, тільки з опитом є це бачення, з'являється, як проходити фігури з мінімальним часом, де можна зекономити пару доль секунд, тисячних, бо вже тисячні навіть на засікаторі є. Наскільки вже щільно боротьба йде. Так, хтось була якийсь замешкався трохи. Ну, другий раз буде покрутіше. Готуємось до фінішу. Хочемо стопів. Є, було. Хвилина 30 758. Хвилина 30 758. Маршали показують Б чистий проїзд. Хвилина 300, 30 758.